ГЕТЬМАНЦЕВ – агент Еф Ес Бе. Я розповім чому. По-перше, він є прихвостнем Зеленського і Єрмака, які мають проросійські і антиєвропейські погляди, термін правління яких сплив в травні дві тисячі двадцять четвертого і лютому дві тисячі двадцять п'ятого року відповідно. Значить, всі закони, прийняті після цих дат, є незаконними. Значить, ГЕТЬМАНЦЕВ також є агентом Еф Ес Бе. В дві тисячі двадцять третьому році він створив проєкт НацСдох. Офіційна назва «Національна стратегія доходів» за дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі тридцятий рік. І, і група економістів «Ціна держави» розкритикувала за такі речі, як вбивство спрощенки, скасування банківської таємниці і в ці-, і в цілому, ну, економічне наближення до Росії замість наближення до Європи. Останнім часом я став помічати, що ГЕТЬМАНЦЕВ свої, ГЕТЬМАНЦЕВ, ГЕТЬМАНЦЕВ своїм нацздохом став виконувати, точніше розробляти суворі і абсурдні ек-, економічні законопроекти. Наприклад, нещодавно він запроваджив податки на продажі з O L X, абсолютно всі продажі з O L X. Він заборонив продавати більше трьох речей на рік. А з першого травня він збирається ввести податок навіть за одну гривню. Такими темпами він, він скоро, він скоро введе податок і на повітря, і на воду, і во-, податок на повітря, податок на воду. Да взагалі податок навіть, навіть на кроки податок. Та, і там таке, без податків і ГЕТЬМАНЦЕВ скаже народу України. А все, без податків і кроку не ступити. І таке, зробив крок і все, сплатив податок. Випив воду, сплатив податок. Зробив вдох, сплатив податок. Так, ска-, сказав якусь, якесь слово, сплатив податок. Тобто, своїм нацдохом ГЕТЬМАНЦЕВ перетворює Україну на антиутопію. Ось що називається знущання з народу України. На цьому все. До побачення. Скажемо до побачення.